Якщо ви хочете мати стрункі ноги і ведете активний спосіб життя на ногах або робите багато тренувань, вам необхідно включити розтяжки гомілок і литок після тренування. Гомілка – це частина ноги від коліна до стопи. Литка – це задня частина гомілки. Вправи на розтяжку цих м'язів допоможуть зміцнити гомілки, покращити м'язову силу, баланс, координацію, стабільність м'язів та загальне здоров'я ніг. Крім того, ці вправи можуть допомогти запобігти травмам, зміцнюючи м'язи, які підтримують гомілково-стопні та колінні суглоби. В цьому комплексі я показую топ п'ять вправ для розтяжки гомілок та литок у більш важкому та більш легкому варіанті виконування цих вправ. Для виконання вправ вам знадобиться еластична стрічка, яку можна замінити рушником, який в подальшому можна завернути і використовувати як йога-подушку, або можете скрутити йога-коврик. Перша вправа – розтягування гомілок. Сядьте на підлогу, витягнувши ноги перед собою. Покладіть руки на пальці ніг і обережно потягніть їх до тіла. Затримайтесь на п'ятнадцять-тридцять секунд, потім відпустіть і повторіть. Ми будемо робити всі вправи по тридцять секунд, потім відпочинок або зміна положення. Якщо ви не можете дотягнутися до пальців ніг, можете триматися в будь-якій зоні нижче коліна, як вам зручно. Якщо втомилися, відпочиваємо десять секунд і повторюємо знову. Цю вправу можна виконувати також з еластичною стрічкою. Якщо її нема, можна взяти будь-який рушник і натягнути на кінчики пальців і тягнути до себе. Відпочинок десять секунд. Далі ми виконуємо розтягнення литок. Встаньте обличчям до стіни, притиснувшись до неї руками. Поставте одну ногу назад, тримаючись п'яту задньої ноги на підлозі. Обережно притисніть п'яту вниз до підлоги, відчуваючи розтягнення литки. Затримайтесь на п'ятнадцять-тридцять секунд, потім поміняйте ногу і повторіть. Пробуйте різні позиції. Чим далі ставити ногу, тим складніше виконувати вправу.
Міняємо ногу. Тулуб нахиляємо вперед, трошки навантаження даємо на руки, а п'ята, яка стоїть позаду, тягнеться до полу або стоїть на полу. Можете повторити попередню вправу, а можете спробувати стати кінчиками пальчиків ніг на йога-подушку або на якусь тверду поверхню, або тверду подушку і спробувати потихеньку нахилятися вперед з рівними ногами і рівною спиною, наскільки дозволяє ваша розтяжка. Відпочиньте, якщо є потреба, і повторіть цю позу, намагаючись глибоко дихати і максимально розслабитись у цій позі. Відпочиваємо десять секунд і далі ми будемо робити розтягування гомілки. Сядьте на підлогу, витягнувши ноги вперед перед собою. Перемістіть ліву ногу через праве коліно, поклавши ліву щиколотку на праве коліно. Обережно натисніть на ліве коліно, відчуваючи розтягнення гомілки. Затримайтесь на п'ятнадцять-тридцять секунд, потім поміняйте ногу і повторіть. Якщо ця вправа для вас дуже легка, ви можете повторити в цьому положенні нашу першу вправу – тягнутися пальчиками рук до пальчиків ніг. Міняємо ногу.
Відпочиваємо десять секунд і далі розтягнення підколінного сухожилля. Візьміть стрічку або рушник і оберніть навколо стопи ближче до пальців. Ляжте на спину та натягуйте стрічку на себе, відчуваючи напруження в гомілках. Глибоко дихайте і намагайтесь розслабитись в цій вправі, поступово збільшуючи натяг рушничка або еластичної стрічки. Міняємо ногу. Дякую вам за увагу! В описі до відео я залишу посилання на інші мої відео для струнких ножок. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх останніх моїх відео. Не забудьте залишити коментар та поставити лайк. Дякую!